Вітаю! Це проект «Думки вголос» і я ведучий Віталій Голубєв. У нашому новому проєкті ми будемо спілкуватися із відомими рівнянами, які мають активну життєву позицію і мають що сказати про те, що хвилює усіх нас про життя Рівного і рівнян. Політики, громадські діячі, депутати різних рівнів, керівники органів влади і місцевого самоврядування будуть нашими співрозмовниками у цьому проєкті. І першим я запросив до розмови людину, яка добре відома у Рівному своїм активним відстоюванням інтересів будівельної галузі нашого міста і боротьбою з незаконними самовільними будівництвами у Рівному, відомого громадського активіста, голову правління Асоціації працівників будівельної галузі Рівного та Рівненської області, голову Ради О С Б Б, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Рівного і Рівненської області Ігоря Мічуду. Ну, власне, Ігор Володимирович зараз на момент запису нашої передачі успішно завершує стажування на новій для себе посаді начальника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області. І, власне, саме з цього я і хочу почати нашу розмову. Отже, Ігоре Володимировичу, що для вас стало найбільшим відкриттям на цій новій посаді? Для вас, людини, яка була, так би мовити, дещо по той бік різноманітних будівельних афер, а тепер маєте повноваження перевіряти, власне, що коїться у нас у сфері будівництва на Рівненщині?
Доброго дня для початку. Ну, я скажу чесно, що було дуже дивно подивитися, скільки приймається і початки будівництва у нас відбувається в день по області. Адже їх відбувається десь від п'ятнадцяти до сімдесяти, в залежності від того, який день. Тобто той момент, що коли ми кажемо, що немає, що завмерло все, ми можемо зрозуміти, що воно не завмерло, воно рухається. Але в той момент, коли я подивився, яким чином воно рухається, то вже на, на перший погляд видно, що дуже багато подається, як би мовити, як попало, що-небудь, а потім і здається так само різними хитромовними, не хитрими шляхами в обхід того, що має відповідати згідно законодавства. Адже законодавство в будівельному сегменті так само, воно прописано дуже чітко. У нас є одна біда, у нас його просто не виконують. Бо аби у нас виконувалось, тобто є відповідна земельна ділянка. Якщо цільове призначення не відповідає, значить вже там не може бути. Якщо немає містобудівних умов і обмежень, вже не має бути. Якщо поверховість така, то воно мусить бути. Якщо склад матеріалів такий, то має бути. Якщо має бути ліцензоване підприємство, воно мусить бути.
У нас же ж дуже часто будують житлові будинки і все, і зараз ввели третю категорію складності, де можна це все робити декларативним способом. Але одного не враховують, що там, де є будинок, то там є ще торгові приміщення. Якщо вони є, то це вже четверта категорія складності, це вже не декларативний спосіб, це вже сертифікована здача об'єкту. У нас дуже часто його не використовують, більш того, є такі невеличкі прогалини, коли у нас можна здавати не тільки в Рівному, а через Київ, через управління в Україні, ну і так далі, обходячи в той же ж момент тих людей, які можуть на місці перевірити.
Ну, до речі, пригадується, ось наші міські керівники не раз коментуючи теми таких резонансних будівництв у Рівному, кивали на Київ, що, мовляв, тут на місці нічого не вирішується, а зараз усе можна зробити через Київ, і окремі забудовники цим користуються. Це дійсно так?
Ну, є, є. Дійсно є, і от ми бачимо той самий в свій час набережний квартал, він здав будинок, перший свій будинок, він здав через Київ. Тобто декларативним способом задекларували е, е, саму нерухомість, як ніби вона побудована, і подали на Київ. Відповідно, на протязі трьох місяців не приїхала комісія з Києва, відповідно, через три місяці люди пред'явити будь-яку претензію вже можуть тільки через суд. Ну, про суди я не буду взагалі нічого казати, бо взагалі все воно є індивідуально. У нас підходи є, ну, ми ж бачили і по державі, і по всьому. Можна Майдан розстрілювати, можна і активістів сажати, і в той же ж момент суддя працює по дзвінку. Хоча в той же ж момент я не, нічого не кажу, бо є і чесні судді, і відповідальні. І так само і будівельники, така сама і інспекція ДАБІ, і все. Але той непорядок, який був на даний момент в Рівненщині, ну, його потрібно вже закінчувати, адже у нас вже буде от на днях майже рік, як немає начальника ДАБІ на всю Рівненську область. Тобто попередній керівник, враховуючи деякі зміни, подав, написав заяву, пішов спокійно собі відпочивати, зробивши непоганий таким, як на мене, вчинок. О, але на даний момент, ну, не спромоглися чи знайти когось, чи хтось не захотів, ну і весь період цей, добре, що є професійний заступник, то на ньому і тримали взагалі все далі. Бо були, бо є ще один заступник, якого вакансія так само вільна.
Ну, а відповідно, це дає можливість продовжувати ті самовільні речі, так?
Ну, відповідно, я вам скажу, продовжувати можна по будь-чому, і ви розумієте, що дуже часто не все залежить на начальнику, який може це проконтролювати. І кожен начальник, я вам скажу, як людина з бізнесу, в свій час, бо двадцять п'ять років я до цього всього, кожен е- керівник є керівнику різниця.
Один може поверхнево дивитися, другий може залазити. Я не скажу так, можуть об'єкти триматися на контролі чисто самих виконавців, які наверх будуть казати, що у нас все добре, в той же ж момент затягуючи період перевірки чи будь-чого, а в даний момент у нас взагалі мораторій на перевірки до першого червня. Кажуть, що все нормально, а потім, коли приходять перевірки, вони кажуть, вибачте, що ви хочете, це вже моя власність, вона зареєстрована в єдиному державному реєстрі, і що ви мені зараз скажете? Хоча виходи є, як будь-де, можна сказати, що немає можливості перевірити, а можна так, як я балакав відразу, я прийшов, як тільки прийшов на стажування, я перший день пішов в прокуратуру і міліцію. Чисто для того, щоб узгодити наші дії з правоохоронними органами.
Тобто, що реально ви можете, так?
Да, ми реально можемо все. Як то казали, колись Боярський казав, за деньги я можу все, а то ми можемо без цього.
Було б бажання, так?
Адже є момент порушення, ми його бачимо. Якщо я в цей момент порушення, я балакав, ну, з прокурором обласним, я подаю, і він бачить тут, він може спокійно відкрити провадження, і з цим провадженням відразу йти в суд, а суд має право, як і Кабінет міністрів, давати перевірку. Але після цього, то хай вже начуваються, я відразу кажу ті, хто до такого дотягне, бо тоді ми вже прийдемо разом з прокуратурою перевіряти. А ДАБІ нове і, ну, не нове, верніше, а з новим керівництвом і прокуратурою разом взяті, то я так думаю, що бажано було б, щоб люди зараз пооформлювали всі папери, які потрібно, на ті будівництва, які...
Не чекаючи, поки до них прийдуть.
Абсолютно вірно, адже самі штрафні санкції по собі ніхто не відмінив, і вони є досить суттєвими ще з періоду правління попередньої влади. То, що було ще Віктора Федоровича, і коли ще Рибак завідував цим, то там мінімальні штрафи і взагалі штрафи такі досить відчутні. Їх ніхто ж не скасовував, просто на даний момент є мораторій. Відповідно, якщо перевірка, перевірка, от вже, я нічого не скажу, по Рівненській області мені доповіли, що на дві перевірки Кабінет міністрів навіть дав, бо якщо сильно захотіть, то і Кабінет міністрів дає при певній аргументації, що воно потрібно. Тобто, якщо є бажання, можна перевірити. Я пішов до міліції, кажу, що мені робити з тими бомжами, що бігають без єдиного дозволу, без нічого. І мені начальник міліції сказав, якщо ти береш все в свої руки і ти підеш, я тобі дам вплоть до взвода солдат, щоб ти їх переловив і вирішив з ними питання, але я не буду робити твою роботу. Тобто, якщо буде позитивний рух, а він буде від ДАБІ, то я думаю, що ми дуже...
Тобто, якщо ініціатива виходити буде з вашої сторони, а не просто наїзд правоохоронних органів, так?
Абсолютно вірно. Так само і прокурор. Да. Це раз, і по-друге, як там пишуть, ми не можемо вручити Припис, бо немає в даний момент того, хто б відповідав. Ну, я перепрошую, якщо в даний момент двадцять чоловік кладе каміння на будівництві, і біля них є виконроб, біля них є майстер, все, ну то значить є кому вручити припис.
Хтось старший все одно є.
Просто то, ну є ж по-любому, а взагалі-то тоді треба залучати податкову інспекцію, чого ці люди працюють, як це казали в фільмі, в темною. Вони ж то всі не безкоштовно працюють. Це ж не волонтери, ніхто-небудь, це люди за кожну цеглину кладучи, отримують е- заробітну плату. Так само вставляючи двері, так само кладучи лицювальну плитку, ну і все-все-все остальне. Вони за це отримують гроші, які проходять мимо податків, які проходять мимо бюджету міського, що в мене дуже. Ви розумієте, коли ти звертаєшся в Д В С і питаєш, чи є заборгованості, бо люди шукають, то тобі кажуть, що ви поможіть нам ще й знайти їх. І кажуть, на даний момент на цій фірмі сімдесят два рахунки. Ну це ж, ви розумієте, що це може бути тільки, як то кажуть, з пасивної згоди. Воно не може бути так. Це значить було домовлено з відповідними людьми на відповідних рівнях, і вони відповідно це все, мовчазна згода є, і люди це роблять і далі собі продовжують. В той же ж момент, забираючи прибуток і забираючи роботу у самих рівнян, я маю на увазі тих, хто офіційно отримує ліцензії, ті, хто офіційно проходить стажування, ті, хто офіційно проходить навчання, ті, хто офіційно сплачує податки. Ви розумієте, скільки я всього називаю? Получається, що в цей момент у нас хтось має надприбуток в особі там п'яти людей, а в той же ж момент з усього колективу, з усієї там будівельної бригади, компанії, всього, в казну не йде нічого. А потім ми кажемо, що в нас не вистачає.
Ну давайте, можливо, назвемо, якби про яку саме фірму йдеться.
Ні, ну це стосується однозначно набережного кварталу. Це я офіційно заявляю, і тут нічого страшного немає, бо і порушення технології будівництва, і це стосується Ріверсайду. Бо я був на співбесіді, мені відразу начальник сказав Держроботнагляду України, ми їх позбавили ліцензії, і вони не мають права більше там будувати. Більш того, дякуючи прокуратурі, що буває, але я це кажу чесно, вони дійшли до кінця, і на даний момент на Кіквідзе шістдесят шість немає навіть землі. Тобто є суди, які присудили перевести назад, віддати землю Рівненській громаді. Я вже написав, я звернувся ще як від Асоціації будівельників до міського голови, або він його може знести, як він обіцяв на своєму щорічному звіті, що я знесу тільки будуть бумаги, то бумаги вже є.
Угу.
Тобто землі нема, декларації на будівництво нема, відповідно та груда каміння не має під собою закритих форм, дефектних актів і взагалі блін, не відповідає. Це просто груда каміння, на яку я даю гарантію, немає навіть документів, бо все куплялось за готівку.
Або тоді потрібно об'явити аукціон, бо, наскільки мені відомо, на ту землю є покупець за п'ять мільйонів.
Тобто вихід зараз може бути який? Або е, знести це будівництво, або оголосити аукціон.
Вихід самий простий, да, але це не вигідно, бо це треба тратити гроші, треба все.
Так?
Або просто винести цю земельну ділянку на аукціон, де її куплять за дванадцять-п'ятнадцять мільйонів по нинішньому курсу. Де вони підуть в місто, хай добудують там офісні центри, бо не можна так, як вони будували, там продавати квартири. А далі хай по закону узаконять, візьмуть ліцензію, дозвіл на зміну цільового призначення і будують собі житло на здоров'я.
Тобто від кого зараз залежить вирішення цього питання?
Все, як завжди, залежить від міської влади.
Ігор Володимирович, а що ви в такому разі можете порадити тим людям, які вже придбали житло у набережному кварталі, у тому самому Ріверсайді, що їм тепер робити?
Я є, я їм, ну, по Ріверсайду це окремо. По Ріверсайду там не настільки багато придбали житла, скільки є. Адже вони виставляли на продаж прохідну, то можуть вони продати, людям компенсувати чи откупити квартири у нормальних забудовників, я маю на увазі з тих, хто витримує технологію. І тема закрита. По набережному кварталу я можу, я рекомендував їм звернутися в Міндержарбудінспекцію, Мінрегіонбуд і замовити перевірку. Але люди переживають, що якщо приїде перевірка, то вони взагалі той будинок покасують. Відповідно, я казав одне, що є моменти впливу і стимулювання е- забудовника, щоб він довиконав хоча б ті умови, що є. Тобто зробив стяжку, порахував не п'ять лишніх квадратів, а поставив вікна, двері, виход на балкон, утеплив зовнішні стіни, замінив броньовані двері, які ну, і на броню не назвеш, бо аби були пожежники, вони б ніколи ту железяку не прийняли, бо то тільки в хліві стали ті железяки. Розумієте, в чому питання? От і все. Але дуже зараз бажано придивитися до шоколаду, бо там таке саме повністю все робиться.
Ну, а взагалі, якщо взяти те, що будується зараз у місті, ви в основному, ну, вже не перший місяць е- критикуєте і наводите докази.
Я навожу чисто, блін, непрофесійне будівництво зі сторони.
Так, наводите докази е- забудовників, таких як Набережний квартал і Ріверсайд.
Так.
Тобто, на вашу думку, інші е- будують з дотриманням в цілому будівельних норм, так?
В цілому так.
Тобто це якби два таких винятки.
Недолік, я вам скажу чесно, є у будь-кого. Якщо розібратися, ну, це є будь-що, бо якщо взяти згідно будівельних норм, то аби у нас е, по сертифікації по всьому, бо тут уже треба переходити в якість матеріалів.
Тобто цегла червона, вона може бути сімдесят п'ята, може бути сота, може бути недопалена, може бути перепалена, штукатурка більше піску дали, менше цементу дали. Тут уже ну, зовсім інші йдуть державно-будівельні норми. Але що саму комплектованість будівлі е, наші забудовники роблять більше, адже вони здають з опаленням. Що таке опалення? Опалення в себе вміщує це котел, труби, радіатори, повністю зроблена розводка. На набережному кварталі видають котел в упаковці, все. Все остальне потрібно докупати. Ви розумієте? Стяжка, вона входить обов'язково в квартиру. Розумієте? Перехід між кухнею і на балкон, він рівно має бути склопакетом, з дверями, з усім. Зовнішня стіна, вона мусить бути утеплена, а не в пів цеглини лицювання. Розумієте, якщо взяти, хто не знає будівельної специфіки, то йому набігає ще більше після того, як він починає це все. Чи момент, коли вони кажуть, ми полістиролом, тобто е- пінопластом утеплимо всередині, ну вибачайте, це ж ядовитий матеріал. Він і зовнішньо, то в принципі не дуже вже підходить, хіба що чисто якісний будівельний. А всередині це взагалі як. А технологія порушена по кладці, по всьому, то це взагалі грибок завжди в хатах.
Тобто ви радите людям е, самим якось об'єднуватись і тиснути на забудовників, так?
Я раджу людям, я раджу людям, ну, тиснути і все, це їхній вибір. Ви розумієте, я порадив, мені сказали, ти питаєшся на нашому, на нашій біді піариться. Я кажу, почекайте, ну я ж не заставляв вас туди нести гроші, я хочу вам розповісти, як воно має бути. Вони кажуть, ну така реклама, що ми могли поробити? Ну, кажу, люди, вибачайте, ну то ви самі занесли все. Чи як одна жіночка казала, хай мені дадуть документи на що-небудь, я продам за що-небудь, щоб вернути собі що-небудь. Як на мене, логіка желізна. Для чого тоді вкладувати гроші, які, я так розумію, її не були вкрадені, а зароблялись по копійці, по долару, по всьому, щоб потім в щось вкласти, бо дуже щось було дуже смачно намальовано. І просто цей ажіотаж, знаєте, нам татарам що відступать біжать, що наступать біжать, лиш би біжать. Всі хапають квартири, і ми туди біжимо, хапаємо квартиру. Хоча є професійні будівельні, є в кінці кінців ДАПК, є архітектура, ну є куди звернутися. Є куди написати лист, і вони тобі напишуть, що не відповідає, немає, світло ще не заведено, врем'янка, ну і так далі, і тому подібне. Прийти до тих людей, які купили в першій черзі, і спитати, вам віддали документ? Ні, не віддали. Але перша черга здана у квітні місяці.
Тобто будинок ще не переданий, тобто свідоцтво самі по собі є, а технічна документація в О С Б Б не передана. І це потім лягає на людей. Але в нас люди привикли. Знаєте, як на мене один раз, я дякуючи тому, що стикнувся з О С Б Б, зрозумів, що саме головне у нас питання – це люди. Коли створюєш О С Б Б і кажеш, що буде щось змінювати і буде покращення, а жіночка кричить, да я все життя працюю в ЖЕКу, на дев'ятому поверсі живу, я все життя латаю собі кришу і буду далі латати, тільки щоб залишитися в ЖЕКу. Ну, логічного не бачиш ніде. А за що ви тоді платите ЖЕКу? А так було, є і буде. І взагалі, ви якщо хочете забрати, то зробіть мені капітальний ремонт цього, бо десь хтось з політиків колись в свій час зробив популістичну заяву, що будинки будуть передаватися з капітальним ремонтом. А уявіть, що у нас зараз в першому читанні вже пройшов закон про Ж К Г. От він тут лежить, бо бумаг багато. І зараз всі будинки, весь житловий фонд будуть передаватися на утримання громад, тобто людей. Вони мусять самі вибрати або ЖЕК той самий, або управлінську компанію, або створити О С Б Б, або наняти керуючого визначити. І все, і вони все самі роблять. І якщо вони не будуть себе підмітати, а далі плювати, то вони будуть в тих бачках і в харчках так і ходити.
Тобто те, що почалося як експеримент, скажімо, О С Б Б, зараз стане постійною практикою.
Воно, воно постійною практикою, воно так є в усьому світі. Люди мусять розуміти, що якщо вони володіють нерухомістю, то вони за неї відповідають. Просто що за кордоном цю всю нерухомість людям продали. В країнах соцпростору, Польщі, ті самі, все, їх продали. Там було від шістдесяти до десяти відсотків, бо я їздив в Люблін по обміну досвіду. Вони люди всі викупили, і у них зовсім інше відношення, бо у них шари. Як у нас, бо ти там прописаний, прийшов, дав бумажку, і тобі подарили за тридцять-сорок тисяч доларів хати, немає. Вони за все там платять, за все. І у них є відрахування на капітальний ремонт. Вони на кожен квадратний метр, от я був, відкладають три злоти. Це майже долар на кожен квадратний метр на майбутній капітальний ремонт. І вони знають, коли у них прийде е, час зробити чи дах, чи під'їзд, чи там ліфт, то у них є цей фонд. У нас же ж нічого немає. У нас є метр вісімдесят, метр п'ятдесят до двох гривень з квадратного метру, але його хватає тільки на обслуговування, а наперед у нас ніхто не платить. І ті люди, які перші створили О С Б Б, вони мають змогу, вони поробили свої будинки. А ті люди, особливо як ті, що були створені, але були проти, вони зараз будуть в колапсі, вони попроривають труби, попроривають все.
Тобто О С Б Б показують якби той шлях, який доведеться пройти іншим, якби все одно, так?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
А я вас е, хочу, Ігорю Володимировичу, запитати, повертаючись до фрази вашої ж про те, що ви е, прийшли сюди на цю посаду з бізнесу, і ви двадцять п'ять років займались бізнесом, то я вас хочу запитати як людину, яка знає Як нелегко заробляються гроші в бізнесі в українському. А можливо, не варто настільки давити перевірками тих, хто навіть в нинішніх непростих умовах намагається щось будувати? Тобто, чи не відчуваєте ви, скажімо, такий певний конфлікт, що з одного боку люди крутяться, щось намагаються збудувати, якось дати собі раду і дати іншим роботу, а в той же час держава, нібито декларуючи полегшення умов для бізнесу, в той же час знову ж таки говорить про те, що перевірки, перевірки, перевірки.
Як на мене, то взагалі я поясню дуже просто.
От як ви це поясните?
Мораторій на перевірки – це дуже хороша справа. Бо в мене таке було, коли я займався бізнесом, я так УБОЗ виходив, УБЕЗ заходив, за УБЕЗом ес бе у, прокуратура і так далі, і тому подібне. Тобто я знаю не з слів і нічого, як це робиться.
Що таке наїзди, так?
Да, ну, наїзди і все. З другої сторони, ми розуміємо, що в той же час дуже багато нечистих на руку людей цим користуються. Тобто вони роблять будь-що, при цьому показуючи постанову і кажучи, от, вибачайте, ти не маєш права. Я про що мову веду, що якщо ти бачиш чітке порушення, то тоді завжди є речаги впливу на це. І ти йдеш і робиш, щоб там саме відбулося. Але якщо ти приходиш і все, що таке ДАБІ? ДАБІ – це Державна архітектурна будівельна інспекція, яка приходить і не карає, а вона контролює. Тобто, як є за кордоном і всюди, ти прийшов, описав всі недоліки, дав п'ятнадцять днів на виправлення там, чи місяць, в залежності від того, що потрібно виправити, в ході будівництва, і приходиш знову. Якщо через п'ятнадцять днів по цим е, пунктам в тебе немає виправлень, от тоді вже приходить карання. У нас же ж було в ці роки, з дві тисячі десятого особливо, по дві тисячі чотирнадцятий дуже просто. У нас приходили, це була система, я хлопців розумію, бо я подивився, як вони тут працюють, я ну, скажу чесно, вони тягнуть колосальний шмат роботи, але отримують копійки на рівні на мінімальної пенсії. У нього вже створений момент цього, але більш того, в нього було перед цим сказано, ти мусиш зняти по п'ять-десять доларів з квадратного метра і мусиш вичавити стільки-то денег. І він приходив і тупо чавив, тобто він ложив припис, що потрібно усунути, а зверху його завжди прижимав вже протоколом про винесення штрафу. Це була система. І якщо ти на цій системі не малюєш і не змінюєш будь-що, то тебе просто із неї викидують або ще краще. Ви розумієте, зараз пішла зміна цієї системи. Зараз дуже багато людей не хотіли, щоб ця система міняється. Мені вчора приїхали і сказали, що я Володимир по дружбі тобі кажу, ми тебе замовили за два місяці, мають тобі або щось насипати, або подкинути, або що-небудь. Бо ти вже, я ще нічого не робив, я тільки пройшов стажування, вже, грубо кажучи, закінчив. Але вже я не влаштовую, хоча я ще не виходив на лінію.
Я не кажу, що у мене все, але я думаю, що з цим колективом ми так само з кимось попрощаємося, когось замінимо, а дуже багато спеціалістів залишиться на своєму місці. Просто ми змінимо підхід до того всього. Підхід один, будівництво мусить розвиватися. Я нічого не маю проти набережного кварталу по суті своїй. Адже коли вони заходили, представник набережного кварталу сидів зі мною, розмовляв так, як ви. Я сказав дві умови. Бо тут є асоціація працівників будівельної галузі, тут є спілка архітекторів, тут є гільдія інженерів-технарів. Тобто тут є будівельна громадська спільнота. Обов'язково відповідність земельної ділянки і щоб завжди у вас було дві-три будівельних офіційних рівненських фірм. Для чого це зроблено? Для того, що якщо ви щось не робите, бо ви приїхали і поїхали, то будь-хто з рівненських, хто працює офіційно, він не захоче, ну, робити брак, бо чуть не виразився, чим страдати. Бо він знає одне, що його прийдуть, візьмуть за грудки і скажуть, почекай, ну ти ж рівнянин, по-перше, по-друге, яка ліцензія скасувати, які робочі люди скасувати, людина, яка напрацьовувала себе роками, бо у нас є такі забудовники, вона не буде мінятися на, ну, заробітку тих лишніх двісті-триста гривень на квадратному метрі, не роблячи якісного чого-небудь.
Ставити свою репутацію під загрозу, да?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Як є у нас фірми, я ж кажу ще раз, які працюють в цьому сегменті, вже, ну, працювали в основному, бо, на жаль, будівельну галузь знищили як такову. Тобто, як, так як вона була скомплектована і все, то я от скажу, в мене було станом, нас було станом на дві тисячі десятий рік у районі двісті тридцять два підприємств в асоціації. Зараз максимально тридцять.
А скільки з них реально продовжують будувати?
Ну, це я сказав реально.
Угу.
Ну, це ці люди, що роблять якийсь ремонт, якісь будують, якісь щось, що вони ще є на папері. Бо дуже часто піднімаєш трубку і кажеш, там, Василь Іванович чи хто-небудь, там треба, в тебе була ліцензія і все. Він каже, я сам вручну кладу кладку в Москві. Розумієте, до чого нас довели? Що наш директор сам вручну кладе в сепаратистів кладку, допомагаючи тим самим країні агресора. Бо невигідно було. Тобто у нас все робили, щоб було п'ять-десять допущених тіл, як то кажуть по-російськи. І тільки вони забирали цей весь об'єкт. Але не дивлячись на це все, у нас все рівно правоохоронна система так само була зм'ята, скомкана в це єдине ціле при тій владі. І вона не контролювала цього, бо всі були просто помазані і всі. І у нас одні царюють, а другі бідують.
Ну, власне, не знаю, чи на такій песимістичній ноті, чи все-таки із стриманим оптимізмом, завершуючи нашу розмову, запитаю вас одне. От, які у вас зараз відчуття? Вам дадуть на цій посаді щось зробити?
Ну, я думаю, що я сам постараюсь на цій посаді щось зробити. А якщо не дадуть, ну, то ви скоро дуже побачите, бо я так розумію, що мене тут просто не буде на цій посаді. Ну, це ж елементарно. Тобто, якщо я буду на ній, то я буду на ній щось робити. Якщо мені захочуть мене здвинути і все, в цьому світі можливо все, то мене просто візьмуть і здвинуть, і ви зразу побачите, що видно, щось не захотіло змінятися в загальному. Бо нічого там не стало. Бо що відразу я вам скажу одне, бо на цю посаду е, йшов тиск і було протидія на протязі трьох місяців. Я не буду вникати по дорозі. Тільки втручання особисто голови облдержадміністрації, який хоче щось міняти дійсно, як він мені пояснив в області, ми з ним мали розмову, він каже, така людина мені підходить, бо я хочу на кінець зробити зміни. Я хочу, щоб розвивався в Рівненській області і будівельний бізнес, і всі мали можливість робити. А не одні, виходить, можуть будь-що, а іншим не можна цвях робити. То я думаю, що час покаже.
Ну, в будь-якому разі ми будемо про це говорити і висловлювати думки вголос. Я дякую вам, Ігорю Володимировичу, за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися із Ігорем Мічудою, можна сказати, вже, сподіваюся, на момент нашої розмови, начальником інспекції Державної архітектурно-будівельної інспекції Рівненської області, головою Асоціації будівельної галузі Рівненської області і головою правління Асоціації голів О С Б Б міста Рівного і Рівненщини. А, власне, це був наш проект «Думки вголос». Слідкуйте за нами на порталі ого крапка ю а, читайте на сторінках газети ОГО і до нових зустрічей в ефірі. До побачення.